Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої, а далі працюватимуть мої колеги. Про найважливіші суспільно-політичні аспекти нашого життя зараз будемо спілкуватися з наступним гостем. Політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Слухайте, давайте почнемо зі звернення митрополита Павла. Він же відомий широко як Паша Мерседес. Він закликав президента Зеленського якось повпливати на те, щоб оренда тих двох храмів у Верхній Лаврі, це Києво-Печерська лавра, значить, щоб не закінчувалося і щоб вони далі могли оперувати, пробачте, інакше не можу сказати, цими храмами. Вихід на такий рівень звернення до президента, воно їм чимось допоможе?
Ну, перш за все, в У Пе Це Московського патріархату паніка, і вони розуміють, що питання не лише в Києво-Печерській лаврі і не лише в Почаївській лаврі, а питання насамперед у тому, що парламент може прийняти законодавчі зміни, які просто, ну, принаймні ті законопроекти, які зараз є в парламенті, які просто ліквідують, умовно кажучи, Московський патріархат. Тобто держава не визнає ці церковні організації. Тобто, іншими словами, вони будуть змушені або втратити реєстрацію, або ж, я маю на увазі парафії втратити реєстрацію, або ж просто перестати існувати, або ж перейти до Православної церкви України. Тому там паніка достатньо серйозна. Але зараз церква буде максимально активізовуватись. Я думаю, це не останнє звернення, тому що вони розуміють ризик прийняття цього законопроекту. І, до речі, дуже цікаве питання. Із цим законопроектом зараз відбуваються незрозумілі речі. Тому що з одного боку є рішення ер ен бе о, є указ президента, який зобов'язує Кабінет міністрів розробити відповідний законопроект, але з іншого боку в парламенті є дуже якісне законодавче напрацювання, дуже якісний законопроект, який нещодавно зареєстрували депутати від фракції «Слуги народу» і опозиційні депутати. Оце той рідкісний випадок, коли є спільне законодавче напрацювання. І, чесно кажучи, я не розумію логіки, чому монобільшість реєструє законопроект, і в той самий час ми чекаємо або не чекаємо законопроекту Кабміну. Тобто історія трішки заплутана, але зараз я думаю, що оця історія з Києво-Печерською лаврою, з двома храмами, потрібно брати приклад місцевому самоврядуванню. І там, де можливо, або розривати договори на оренду земельних ділянок, або на оренду культових приміщень, там, де це можна в юридичній площині, місцеве самоврядування також повинно це робити.
Власне, там же ще одна частина історії не, ну, не так просто, не на порожньому місці виникають розповіді про любов до розкошів очільників цієї церкви. Я ще ж пам'ятаю, що у нас виписано в податковому кодексі про те, що у них звільняється від податків. І у мене було, чесно, коли я читав оту відповідну статтю, що звільняється, у мене було відчуття, що писали конкретно церковники, причому конкретно цієї церкви, тому що там звільняється від податків виробництво просфор, виробництво кадил, виробництво ладану, виробництво домовини звичайної, до речі. Там дуже багато пунктів, що звільняється від оподаткування, і на цьому, по суті, вони жили. Якщо вони втратять юридичний статус, або він почне, ну, що називається, при- применшуватися, це ж теж для них ризик.
А, ризики є, ризики достатньо великі, але я думаю, що все-таки е, історія зайшла наскільки далеко і скандали наскільки гучні і відомі, що е, все-таки ми розраховуємо на те, що буде законодавче рішення, і принаймні зараз я не бачу проблеми двохсот двадцяти шести голосів для того, щоб це рішення було прийнято в стінах парламенту. От якщо кілька місяців тому ми могли говорити про потужне московське лобі, справді воно було, воно працювало, працювали великі кошти, впливи тощо. Е, лобіювали інтереси У П Ц М П, е, принаймні ми можемо сміливо про це говорити, на рівні Кабінету міністрів, зокрема е, профільна, е, профільний колишній Держкомрелігії, тепер Державна служба е, з питань етнополітики і свободи совісті. Тобто очільниця цієї служби, колишня вже очільниця, вона була відвертим лобістом Московського патріархату. То зараз, зараз проблем двісті двадцять шість голосів в парламенті не буде. Законодавче рішення – це лише питання часу. Я не знаю, чому воно затягується зараз, тобто можуть бути різні, різні підстави. Е, питання складне в юридичному плані, можливо, е, опрацьовуються інші законодавчі формули, е, але я думаю, що це питання просто часу. І тому ми побачимо кілька колон Московського патріархату. Е, перше, це переважна більшість парафіяльного духовенства, насамперед сільські священники, вони просто спокійно перейдуть у Православну церкву України. До їх діяльності є дуже небагато питань, це отакі слухняні служаки. Але вони, як правило, в переважній більшості вони користуються авторитетом місцевої громади, вони не займались такою публічним, публічною пропагандою руського міра тощо. Тобто з переважною більшістю духовенства проблем не буде. І конфліктів на релігійному рівні бути не повинно.
Але є потенційна частина, це церковна діаспора майбутня. От я думаю, що е, митрополит Павел, настоятель Києво-Печерської лаври, який відомий як Паша Мерседес, Агафангел, єпископ Одеський, чи митрополит Одеський, вірніше, е, і низка інших, я думаю, що їм уже зараз потрібно шукати для себе зручні, комфортні приходи на території Росії. От я думаю, що ця частина, вона просто от відбудеться церковне переміщення, або з іншого боку, це можна сказати словами втеча, і вони перейдуть. Але будуть спроби формувати нові радикальні проросійські структури, релігійні структури. Можливо, це буде церква з новою назвою, можливо, будуть спроби розгойдати ситуацію, надати бачення конфліктів тощо. Це надзвичайно складне питання, тобто йдеться про понад десять тисяч представників духовенства і лише одним законодавчим рішенням, на жаль, ми його не розв'яжемо.
Добре. Окупанти планують зачистити всі їм ними захоплені території від непідконтрольних Кремлю церков. Це повідомлення від нашого Центру національного спротиву. Тобто, по суті, зараз росіяни знищують все, що не є московським патріархатом, в той же самий час, коли там представники, ну, по суті, цієї ж самої церковної інституції в Україні кажуть, а ви нас, будь ласка, не чіпайте, пане президенте, прийдіть до Лаври, продовжіть нам термін оренди. Воно ж отак одночасно, ну, якось дуже конфліктно виглядає одне з одним.
Ну, насправді, от боротьба з таким так званим політичним сектантством в Україні вона проходила, в Росії вона проходила достатньо давно. Тобто от прояви нетерпи-, нетерпимості навіть до е, відомих, надзвичайно впливових, авторитетних протестантських церков, е, оце в них відбувалось під гаслом боротьба з сектантством. І це, це відбувалось останні десятки років, і проблеми там є достатньо, достатньо серйозно. Просто я думаю, що війна, вона загострила ці проблеми, і вони стали, ми стали їх помічати, тому що ми раніше цього не помічали. Е, і я думаю, що тут немає чогось такого надактуального, надважливого, просто це от типова проблема, яка була в Росії завжди.
Окей, тепер давайте до заяви Лаврова, це міністр закордонних справ Росії. Так от він сказав, ну, можна по-різному ставитись до його будь-яких сентенцій, тим не менше, неназвані офіційні особи з Пентагону фактично пригрозили завдати Кремлю обезголовлюваного удару. По суті, йдеться про загрозу фізичного усунення глави російської держави. Це сказано, значить, в інтерв'ю російським інформагенціям. І от Лавров розказує, що якісь невідомі пентагонівці хочуть знищити їхнього Путіна. Навіщо ці заяви? Вони хочуть підтягнути е, свій електорат, що от дивіться, тут уже нашому царю погрожують.
Ви знаєте, в мене все-таки складається враження, що в Росії відбуваються абсолютно безконтрольні процеси. От в нас існує певний міф про російську пропаганду, вплив Еф Ес Бе, вплив спецслужб, про те, що все під контролем, там, від побутових телефонних, від побутових розмов, телефонних дзвінків до там інформаційних спецоперацій. Але оці заяви Лаврова, вони достатньо показові. Тобто логіки в них немає. Тобто складно зрозуміти, на кого вони розраховані. Ну, я, я погоджуюсь, що вони можуть бути розраховані на переважну більшість росіян, які вірять, вірять подібним казкам. А, але з іншого боку, це виставляння керівника російського зовнішньополітичного відомства просто на посміховисько. І зверніть увагу, що характерно, е, останні заяви Медведєва, який ще спрогнозував розвал Європейського Союзу тощо. Тобто це заяви, над якими е, будуть сміятися е, уряди демократичних країн. І, до речі, буде сміятись і частина думаючих росіян. І тому в мене це все лягає от в формат таких безконтрольних інформаційних процесів. Тобто коли е, кожен намагається максимально включити свою фантазію для того, щоб ці тези сподобались московському фюреру. Тобто, хто перший добіжить до царя, покаже свою відданість, той отримує там подяки, підвищення точно. І тут що цікаво, що цікаво, однією з ключових подій останніх днів це заяви Пригожина. Заяви Пригожина, який представляє от найбільшу групу силовиків спільно, спільно із Кадировим. Заява достатньо показова. Це історія вчорашнього вечора. Українські медіа ще не встигли про неї детально, детально писати, але в Росії з'явилось відео, коли двоє військовослужбовців групи «Вагнер», вони відкритим текстом говорили нецензурні...
Відкритим матом, пробачте, вони висловлюються про Герасімова і розказують, що у них не вистачає снарядів, а Пригожин ще й сказав, що він тут все порішає.
От я роблю...
Оце ж правда, да, така історія була.
В це, в це було складно повірити. Я спеціально дивився російські ресурси, я передивився інтернет, телеграм-канал Пригожина. Справді він підтвердив це відео, справді він підтвердив це відео, і тобто Пригожин е, погодився з тим, що е, до головнокомандуючого можна звертатися з використанням нецензурних слів, і підтвердив інформацію про те, що із постачанням зброї і боєприпасів є надзвичайно великі проблеми. Тобто він вже говорив в емоційному плані, що потрібно робити все можливе для того, щоб були снаряди, для того, щоб була зброя. Тому в Росії зараз отакі панічні настрої, вони будуть загострюватись. І знову ж таки, от для мене було показовим, що російська пропаганда спочатку почала заперечувати оці заяви Пригожина, що, мовляв, це зробили українські спецслужби. Пригожин, Пригожин заявив про те, що жодних спецслужб немає тощо.
Що він і є українська спецслужба, бо сам це сказав.
Я думаю, що для нас це надзвичайно важлива і цікава інформація. І вона просто показова, вона показує той хаос і так, ту паніку, яка зараз відбувається в Росії.
Власне, а от Лавров, який, ну, по суті, я не думаю, що їм для російського населення такі речі мають заходити, коли він уже, ну, стає на захист Путіна. Він уже розказує, що, ну, якщо хтось навіть задумався про фізичне усунення Путіна, то це означає, що таке фізично може бути, а це ж для них неприпустимо. І це ж теж впливає на рівень тривожності, плюс підійшли свіжі соціологічні дослідження, у них в переважній більшості регіонів рівень тривожності зараз зростає, перевищив торішній рівень вдвічі. На першому місці у сімдесяти регіонах тривожність через війну в Україну. Вони це вже показують в своїх публікаціях. Це означає, що вони визнають, що їхнє населення занепокоєне. А знову ж таки, для усмирення свого електорату я би такі речі на публічний простір не виносив. Тим не менше, вони це роблять. Як це трактувати?
Е, при тому, що давайте все-таки визнавати, що в Росії незалежної соціології як не було, так і немає. Тобто в останні десятиліття там було дві кампанії, ВЦИОМ і Левада, даним яких можна було більш-менш довіряти. Але при тому, що от цифри, які стосувалися там довіра до влади, довіра до царя і так далі, ці цифри, я впевнений, що вони дуже чітко коригувалися. Тому що от я просто...
Та й самі респонденти давали так звану соціально прийнятну відповідь.
Е,
Це ми розуміємо, вони просто бояться, щоби раптом хтось не, на, не настукав еф ес бешникам, якщо я якось не так подумав про Путіна.
так, так, так.
Цим якраз зрозуміло, але тепер тривожність.
Але тепер тривожність, тепер тривожність. Я думаю, що якби подивитись, ну, по-перше, я переконаний, що цифри соціології чітко, чітко коригуються з боку керівників пропагандистської машини. Це типова практика для Росії. Ну, принаймні, я десятки років займався тематикою виборів і чітко бачив по окремих показниках так звані помилки російської соціології. Там зараз дуже чітко коригується. Але цей показник тривожності, я думаю, що вони його підкоригували, але все-таки вони його оприлюднили, тому що, ну, потрібно соціологам хоч якось зберігати обличчя. І пропагандисти теж розуміють, що е, от повністю придумані такі казкові соціології теж навряд чи хтось повірить. Тривожність є достатньо великою, і я думаю, що якби ми подивились цифри навіть не результатів опитувань, а фокус-груп, ми побачили просто катастрофічну картину. Ну, давайте звернемо увагу. Е, вибухи в місті Енгельс. Там ми подивимося, місто Енгельс – невелике місто в Росії, але, перепрошую, це місто-супутник е, майже мільйонника міста Саратова.
Тобто майже мільйон громадян, вони побачили війну дуже близько. Це навіть не мобілізацію, яка може торкнутися сім'ї або може не торкнутися. Вони почули вибухи, вони побачили заграву, вони побачили війну в себе біля, біля будинку. І я думаю, що жителі там...
Вони побачили, як тікають їхні стратегічні літаки. Оце найцікавіше.
Абсолютно. І я думаю, що жителі сусіднього, там, якщо не помиляюсь, там Тюмень неподалік, кілька сотень кілометрів, Оренбург тощо, вони точно так само задумались. Вони вони чітко розуміють, що війна може прийти в їхній дім і стріляти можуть біля їхнього будинку. Тому, я думаю, оцей рівень тривожності, він надзвичайно великий, і, власне, це можна пояснювати і отакі панічні, незрозумілі і необдумані заяви з боку російського політичного керівництва.
Добре, з цією тривожністю їхньою нам на неї можна просто подивитися і порадіти, тому що коли у ворога є проблеми всередині, то значить менше часу на те, щоб створювати проблеми нам. Підсилювати його якось треба, чи вони якраз через збільшення тривожності активніше до військкоматів побіжуть?
Ну, перш за все, я думаю, що нам потрібно вивчати Росію. От велика проблема в тому, що із майже за десять років війни з Росією в нас не було створено жодного потужного дослідницького центра, який би вивчав противника. Для того, щоб ми знали больові точки, для того, щоб ми могли впливати, тому що цей індекс тривожності також умовний, його можна посилювати різними методами, можливо, політичними заявами, можливо, окремими діями, можливо, окремими диверсійними актами тощо. Тобто цей інструмент потрібно використовувати. Тому я думаю, що для нас зараз важливо проводити власні соціологічні опитування, принаймні телефонні опитування в Росії, для того, щоб розуміти больові точки, больові точки противника. Це достатньо важливо. Ну і, звичайно, я думаю, що ці пожежі, які відбуваються від Сахаліна до європейської частини Росії, я думаю, що вони також цей рівень тривожності посилюють. І ми зараз бачимо, що російська пропаганда намагається невдало замаскувати. Вони навіть порівнюють там кількості пожеж і масштаби з попередніми роками тощо. Але я думаю, що цей, цей механізм не працює. Тому певно, що жителі великих міст також уважно слідкують за кількістю і масштабами пожеж.
Ну так, а ще вони випускають ролики, в яких, ну, або Євросоюз замерзне і потім якогось хомячка буде їсти, типу на Різдво, я просто цей трешак бачив. А з іншого боку, для своєї аудиторії ролики, в яких, ну, типу, внук має піти на війну для того, щоб дід не продавав свою, свого «Жигуля» копійку якогось там сімдесят третього року випуску. Воно от на таку бідну аудиторію справді спрацьовує, що піди, помри, але дід не продаватиме «Жигуль».
От я думаю, що саме в питаннях роликів, в питанні пропаганди, на яку е, керівництво Росії не шкодує грошей, от просто не шкодує. Я думаю, що вона зроблена достатньо грамотно із такої політ... з політтехнологічної точки зору. І я думаю, що ці тези про «Жигулі», про те, що ти маєш подбати про свою родину, оцей акцент саме на матеріальній складовій, він для е, люмпену е, надзвичайно, надзвичайно вдалі тези в Росії. Тому що давайте не забувати про те, що е, русські платять достатньо велику е, зарплату мобілізованим. Тобто, залежно від курсу рубля, це становить там близько трьох тисяч доларів. І якщо це навіть для Москви і Петербургу багатих і заможніх, це достатньо великі е, суми. А для російської глубинки, я думаю, це просто, це просто астрономічні ціни. Це просто астрономічні цифри.
Ну, тобто воно буде працювати, тому що таких грошей більшість із них просто не бачила.
І
Дуже дякую за розмову. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Зараз.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.